Привіт! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня. Давай подивимося, що цей тиждень принесе саме тобі по енергіям, по подіям. Так? Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого цей перегляд. Так? В чому ти зараз знаходишся? Зараз ти намагаєшся структурувати своє життя, планувати, так? Активно рухатися вперед. Мені іде такі якісь нові ідеї, нові проєкти, рух вперед. І ти намагаєшся, ти прям відчуваєш, що тобі зараз потрібно структурувати своє життя, плани для того, щоб втілити щось нове, тобто якісь нові ідеї і новий рух. Можливо, ти готуєшся до якогось нового знайомства чи нових етапів у відносинах. Про що цей тиждень для тебе? Тиждень буде зависати. Як би ти не хотіла, всі твої плани можуть застигати на одному місці. І активного розвитку, такого, як ти би хотіла, може не бути. Тобто може відтягуватися той рух. Ти розумієш, що в тебе зараз відкриваються шанси, можливості, які можуть дати тобі можливість так іти в зміни, реалізовувати щось нове. Але повністю якоїсь готовності внутрішньої до тих змін нема. Зараз необхідно залишити якусь частину у минулому. Частину тієї сфери, в якій ти хочеш зараз рухатись вперед. Тобто треба звільнити місце для чогось нового. Довіряй своїй інтуїції, довіряй своїй жіночій енергії, своїй творчій енергії. Так? Якщо ти чоловік, зверни увагу на свою внутрішню частину, на ту творчу частину, яка тебе може насичувати. На цьому тижні дуже важливо не закриватися, не усамітнюватися повністю, підтримувати зв'язки з близькими людьми і налагоджувати стосунки. Не бери на себе більше, ніж ти можеш потягти, інакше це потягне за собою ще більше розбурхану агресивну енергію, конфлікти, напруги, непорозуміння. Тобто так дуже помірно, так, делегуй свої завдання. Так, давай подивимося пораду на цей тиждень. Порада на цей тиждень така. А вибір залишається завжди тільки за тобою. Але дуже важливо зрозуміти, в чому твій страх, чому ти сама себе блокуєш і сама не даєш собі рухатися. Ти буквально за крок до тих можливостей, яких ти давно чекала. Але дуже важливо рухатись вперед і не застоюватися на одному місці. Об'єднуйся.